Напружені поєдинки та радісні перемоги. 12 травня на базі Бориспільського ліцею імені Павла Чубинського відбувся весняний кубок битви дворів 2024, де 16 футбольних команд громади змагалися за звання кращої.
А зараз у нас на полі команди «Гетьманс» та «Слово життя». Наступними гратимуть ЛСД та пакистанці.
Це традиційна подія у нас в громаді, яка організовується з 2015 року 4 рази на рік. Зараз у нас кубковою системою це на виліт. Влітку у нас чемпіонатом проходить, а зараз кубок. Сьогодні у нас грає категорія 2007 рік і старше. Це як футбольний екзамен. Часу небагато. Потрібно вийти і показати вже все, що ти вмієш. Тобто у них не буде часу переграти якоїсь зустрічної гри.
Складалась гра із двох таймів. Формат турніру на виліт. Тобто команда, яка програла, вибуває з боротьби, а переможці проходять до наступного етапу, наближаючись до омріяного фіналу. Склад команди учасники формували самі. Гравці команди «Гетьманс» Іван та Вадим у битві дворів беруть участь вже другий рік поспіль. Хлопці кажуть, що на полі проводять чимало часу.
Ми завжди граємо з хлопцями, виходимо кудись, граємо, де є місце. У нас досить велика компанія, з них дуже багато футболістів. От. Ми якось збираємося разом, там, може, там, три команди, 5 на 5, там, от, та й більше. Це. В цілому ні. Бувають дні, коли ми граємо, зараз потепліше, взагалі будемо не вилазити з цих футбольних полів.
Ну, але перед цим матчем давно вже не грали, трохи перерив у нас був, там зайняті були трохи.
Так що так.
Серед учасників змагань можна побачити як аматорів, так і професіоналів. Гравець команди «Іон» Роман каже, що відчув жагу до футболу ще у юному віці і відтоді не уявляє своє життя без поля.
Ми граємо в команді Борисфен. Ми зібрали той, хто хотів, і вирішили приїхати. Ми сьогодні були на ігрі вранці, з ігри приїхали і все, і граємо тут тепер. Всім класно, музика грає, грає футбол, хтось сумний, хтось щось бояться на поле виходить, хто хоче, те, що робить, взагалі класно, реально. Саме головне емоції, мені кажеться.
Запекла боротьба тривала не лише на футбольному полі, а й серед вболівальників, які зібралися підтримати своїх фаворитів. Поліна та Валерія в групі підтримки на битві дворів не вперше. Кажуть, що такі заходи зараз неабияк важливо проводити для молоді.
Тому що це якось там підтримує молодь Бориспільщини, це якось розвиває. І такі заходи, вони з'єднують усю молодь в одне ціле, і це дуже круто.
Да, справді, мені здається, на таких заходах знаходять навіть якихось нових друзів і так далі. Це дуже зближує молодь на сьогоднішній день, тому що під час військового стану, ну, звісно, є і негативні емоції, а такі заходи досить піднімають настрій, якийсь вольовий дух, так сказати.
Битву дворів управління молоді та спорту започаткувало ще у 2015 році за ініціативи дітей. Відтоді проведено чимало турнірів і залучено сотні юних спортсменів, каже Вікторія Шевц.
Є запит від молоді, яка грає в футбол, на такі аматорські турніри, ось, щоб було де грати людям. І це саме те, що потрібно молоді, те, що вона завжди просить, щоб проводили, проводили і проводили. Тому воно і живе, і якби продовжується цей турнір постійно.
Після фінального свистка нарешті стало відомо ім'я переможців. Золото серед футболістів Бориспільщини на битві дворів у віковій категорії 2007 року народження і старших здобула команда «Мідбол». Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.